У світлі місяця, що проникало крізь розщеплені хмари, старовинний меч лежав у руці молодого воїна. Його ім'я Танжіро Камадо. Коли-то він був простим хлопцем, що продавав вугілля в горах. Але тепер він був останньою надією для тих, кого зажерли демони. Його сім'я була винищена в одну ніч. Мати, брати, сестри – всі вмерли під кігтями чудовиськ, що ходять у вигляді людей. Лише його молодша сестра Недзуко вижила, але стала демоном. Замість того, щоб відкинути її, Танжіро поклявся знайти спосіб повернути її людську сутність. І для цього він узяв у руки меч Нічигама, клинок, що здатен розсікати демонів. Шлях без таймера. Більшість людей живуть за розкладом. Пробудження, робота, сон – усе підпорядковане таймеру. Але Танжіро не мав часу дивитися на годинник. Його шлях не обмежений хвилинами. Кожен крок – це випробування. Кожен подих – шанс вижити. Він не навчався мечем від найкращих майстрів. Він навчався від життя. Від вітру, що шепоче про небезпеку. Від запаху крові, що вказує на демона. Він розвинув сміттєвий нюх, здатність відчувати емоції, наміри, навіть найменші зміни в повітрі. І це зробило його небезпечним для тих, хто думає, що демонство – це сила. Танжіро не бореться за славу. Він бореться за любов. За сестру. За спогади. За те, що не можна виміряти годинником. Демони без обличчя. Демони – це не просто монстри з іклами. Це колись були люди. Люди, що втратили надію, що впали в безодню болю, зради чи втрати. Люди, яких підкорив верховний демон Музан Кібуцудзі. Він – корінь зла, що п'є людську кров століттями, шукаючи безсмертя без слабкостей. Але Танжіро бачить у демонах не лише ворогів. Він бачить трагедію. І навіть у битві він не втрачає співчуття. Коли демон падає, він не лине насміхом. Він каже: «Пробач мені». Бо він знає, кожен демон колись мріяв. Вікі без таймера. Це не просто історія про битви. Це вікі, де час не має значення, де важливі лише вчинки, де кожен вибір формує душу. Танжіро не гониться за швидкістю. Він йде своїм шляхом з витримкою, милосердям і вогнем у серці. Його меч не просто розсікає плоть демонів. Він розсікає брехню, що говорить: «Ти нічого не зможеш змінити». Він розсікає відчаї, що шепочуть: «Зупинись». І кожен удар – це гімн надії. Фінал, який не настає. Історія Танжіро не має кінця. Бо поки є люди, що страждають, поки є ті, кого зрадили, поки є любов, що не вмирає, шлях продовжується. Клинок, що розсікає демонів, не зупиниться. Бо він не просто зброя. Це серце хлопця, що вірить, навіть у найтемнішій ночі можна знайти світло. І це світло без таймера. Вічне. Незламне. Як дихання вітру.